двадцять четверте квітня, середа. Сигнал від Бога. Алла Дігтярук, місто Гостомель. Благословенний Господь, тому що Він почув голос мого благання. Псалом двадцять сьомий, вірш шостий. Ішов шостий день повномасштабної війни. Перебуваючи в окупації в Гостомелі, ми із сім'єю усвідомлювали складність ситуації, у якій опинилися. Найважчим було те, що серед нас, дорослих, була моя однорічна внучка. Навколо обстріли, чуємо невтішні новини, відбуваються перші запеклі бої, а ми переховуємося з маленькою дитиною. Жахливим було видовище, коли окупанти затягнули за собою двохсотих і трьохсотих, тобто загиблих і поранених солдатів, тікаючи в бік Парктауну. Ракети, що перед очима летіли на Бучу, постійно тримали мозок у напруженні. Накочувалося відчуття безсилля, неспроможність діяти просто розбивала. Господи, що робити далі? Їжа для дитини закінчувалася. Чим будемо поїти й годувати немовля? Я постійно кликала до Господа, просячи його керівництва. І ось пролунало: «Виїжджай». Куди? Коли, Господи? Усюди точаться бої, дорогу обстрілюють, але голос повторював: «Виїжджай». Ця ідея викликала заперечення в усього мого оточення, синів, сусідів, але я наполягала, бо сигнал виїжджати йшов від Бога. Один із моїх колег з УГІ в телефонній розмові накреслив план виїзду на підставі інформації, якою володів. Помолившись, ми вирішили їхати. Швидко зібралися і поділилися на дві групи. Син їхав попереду, я ж везла невістку з онукою за ним. Виїзд відбувався за годину до комендантського часу. Рушивши з кварталу, ми не уявляли, що буде далі, і лише розуміння того, що це Божа воля, надавало нам сил. Ми із сином домовилися їхати невідривно один за одним, телефон постійно був увімкнений. Коли доїжджали до центру Бучі, кожен метр дороги ніби говорив «смерть на кожному кроці». Ми їхали швидко, дотримуючись маршруту мого колеги, але на перехресті син несподівано різко змінив маршрут, не реагуючи на наші слова. Тільки потім я зрозуміла, що Господь відкрив синові свій маршрут. Доїхавши до пункту української тероборони, ми порадилися з хлопцями, як краще діяти далі. І коли виїхали на дорогу поза Бучею, почули сильний вибух позаду. Вибухнула будова саме на тій дорозі, якою ми планували їхати спочатку. У ті дні ситуація змінювалася щохвилини, тож наш початковий план був актуальним лише кілька хвилин. Якби поїхали в іншому напрямку, найімовірніше загинули б. Щойно ми перетнули Житомирську трасу, відразу прийшло відчуття безпеки і вдячності Богові за те, що вкотре Він здійснив чудо в моєму житті.